Добрий день, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні я вам розкажу про звіра, який живе в лісі, а взимку спить в барлозі. Ви здогадались, хто це? Так, вірно, це ведмідь. Розумнички наші. Ведмідь – мешканець лісу, в нього хутро коричневого кольору, воно тепле і зігріває ведмедя в найлютіші зимові морози. Ведмідь – велика тварина, тому й голос в нього гучний. Послухайте, як він кричить. Влітку, коли жарко, ведмідь любить купатися в річці. Там і рибку ловить. За нею він може пірнути, а може зловити лапою, стоячи на березі. А ще ведмідь любить їсти фрукти та ягоди, а гострими кігтями достає з-під землі корінці. Кігті допомагають ведмедю залізти високо на дерево, там, де мешкають бджоли, і поласувати медком. Взимку ведмідь спить в барлозі, туди він ще з осені зносить листя та гілочки. Там, де ніколи не тане сніг, живуть ведмеді, в яких хутро білого кольору. Їх називають білими ведмедями. Вони взимку не сплять. Білі ведмеді плавають в морі, рибку ловлять та ласують нею. Ось такі вони, незвичайні, великі ведмеді. До побачення, дітки, до нових зустрічей!